Мої найщиріші вітання усім шановним телеглядачам. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові, що ми маємо можливість реально і тверезо оцінювати наше сьогодення і дні прийдешні у світлі Божого Слова. І щаслива та людина, яка заглядає у цю книгу як у дзеркало своєї душі і своєї долі, тому що немає більш реалістичної і більш гуманної книги у світі, яка би так глибоко і так переконливо, і так безсторонньо могла висвітлювати людське життя як в його негативах, так і в позитивах. Але Слово Боже ніколи не говорить про негативи для того, щоб людину образити, а тільки для того, щоб людина могла раз назавжди відірватися від того отруйного, зловіщого кореня, який родить в її житті такі гіркі і такі неприємні наслідки. Звичайно, коли ми оцінюємо наші дні, агресію ворога сусіднього, терористичні акти, несправедливе законодавство, податкові навантаження, великі, великий неспокій не тільки в Європі, але в цілому світі, нам, і коли церква часто залишається у мовчазності, то нам інколи здається, що церква просто зрадила свою позицію, церква не виконує свій священний обов'язок порятунку людства на землі. То я хочу опонувати таким людям, що це не є справедливо. У той час, коли ми пам'ятаємо це з багатьох прикладів Біблії, коли, можливо, більшість людей вибраних і які повинні були би говорити правду про людську долю, ставали зрадливими, ставали ошуканцями для людей, завжди Господь формував окремих людей десь у надрах невідомості, з яких фактично виростали могутні визволителі мільйонів людей. І Господу, який має всемогутню силу впливу на людську долю, Він ніколи свою велику справу визволення не починає через великий колектив. Він шукає вірних людей. Коли ми згадували Йоанна Хрестителя, він був один. Ми не знаємо оточення його, колективу, з яким він працював. Але ця людина була наділена надзвичайними небесними повноваженнями, і те, що він зробив, і який слід залишив у історії людства, просто переоцінити неможливо. Так Христос сказав, що найбільший, найменший у Царстві Небесному більший від нього, але поміж народженими від жінок більшого від Іоанна, більше від Іоанна не піднімався. Тому, шановні телеглядачі, коли ми говоримо про апостолів, про великих сподвижників Господніх, коли говоримо про Христа, про Його скромність, про Його мудрість, яка ніколи насильно не впливала на людей або чи, може, пригноблювала людей своєю якоюсь вищістю, то ми в цьому можемо хіба помилятися. Вся дія спасіння, яке Господь приніс через Ісуса Христа і апостолів, полягає в тому, щоб ця Божа благодать спонтанно вливалася у людські серця, але щоб люди цих осіб, як ми вже нагадували, що спогадуйте наставників ваших, але беріть з них приклад, наслідуйте їх. І тому апостол Павло, будучи надзвичайно скромною людиною, такою непоказною, ніколи ми не чуємо, щоб він десь виставляв свою особу вище над іншими, але він мав право заявити про те, що він є прикладом для наслідування. І я хочу це його, це його заклик прочитати. Це є у посланні його до Филип'ян. Наслідуйте мене, браття, і дивіться на тих, які діють за зразком, який мають у нас.
Бо чимало таких, про котрих не раз я говорив вам, а тепер із плачем говорю, що вони поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – це погибель, їхній Бог – це їхній живіт. Слава їхня у соромі їхньому. Вони думають про земне, а наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Приклад, який ви бачили в мені, його наслідуйте. Це могла сказати тільки та людина, яка наприкінці свого подвижницького життя могла заявити: я дорогу свою закінчив, я віри дотримав, а тепер готовиться мені вінець слави, і не тільки мені, але й всім, хто полюбив явлення Господнє. І чомусь він зразу говорить про те, що є інші люди, про яких я раніше говорив, і зараз, і ще раз читаю, бо чимало є таких, про котрих не раз я говорив вам, а тепер з плачем говорю, які поступають як вороги Христа Христового. Там, де людське его, там хрест Христів, страждання Христові і велич Христової жертви є вже знівельована. А ці люди народжувалися у лоні церкви. Ми згадуємо позаминулу неділю, коли я нагадував його прощальну е, розмову із ефеськими священнослужителями, і він сказав, що після мого відходу серед вас, тобто в церкву Христову, війдуть хижі вовки, які не щадитимуть отари, і з вас самих повстануть люди, які будуть неправду говорити, щоб потягнути за собою учнів. Людина чомусь є дуже схильна завжди до неправди. І е, особливо це останній час світової історії, так він характерний цим. Скільки людей стали жертвами комп'ютерної залежності тільки через те, що вони полюбили міфічного свого співроз... співбесідника.
У житті вони нічого доброго не зробили, вони нічого не надбали, вони не здобули елементарної освіти, вони не були винахідниками, вони добра не зробили нещасним людям, а увійдуть у віртуальні сфери інтернету, і міфічний співрозмовник говорить, що такої видатної людини, як ти, важко знайти. І людина звідти виходить уже якимось суперменом. Для, для цієї людини молодої і батько вже не батько, і мати не мати, не говорячи про церкву, не говорячи про Слово Боже або якесь упокорення. Послання до євреїв апостол Павло, коли говорив про упокорення Христове, каже, я маю, ми маємо до вас велике слово, знамените слово про цей приклад, але ви стали нездатні, щоби слухати. Тому ми мусимо розуміти, що ми живемо у той час, про який застерігав цей же апостол Павло у другому посланні до Тимофія. Бо прийде час, коли здорової науки слухати не забажають, а за своїми уподобаннями будуть обирати собі вчителів, які би улещували їхній слух. Від істини відвернуть слух, увагу людську, а до байок прихиляться. Як формувалися ці великі Божі люди? Ці, ця людина, про яку ми тут читаємо, який має право заявляти приклад, який бачили в мені, його наслідуйте. І особливо я хочу звернути увагу на одну із характерних рис характеру апостолів. Це те, що ми зараз так любимо вживати, толерантність. Це від грецького толерантність, що означає терплячий. Ми розуміємо, що мудрий Соломон каже, що терпелива людина є могутніша від завойовника міста. А ми наш, маємо таку народний такий афоризм: хто терпен, той спасен. І що характерно, що велич людини формується якраз в її терпеливості. Людина би не стала вченою, якби вона не терпіла. Хлібороб би ніколи не, не зібрав гойного урожаю на своїй ниві, якщо би він терпеливо не обробляв землю. І будь-яка сфера життя. Нормальна сім'я ніколи не буде нормальною і щасливою, коли там немає розумної терпеливості і вибачливості одні до одних. Але зробити висновки, що ми не зійшлися характерами, мусимо розлучатися, скільки сьогодні ми маємо цього зла на теренах нашого краю і в цілому світі.
І ось деякі епізоди говорять, як ці люди вміли поводитися у, як то кажуть, в неординарних ситуаціях. В посланні до Галатів цей же апостол згадує епізод, коли прийшов він в Антіохію і зустрів вищого від себе святого апостола Петра. Петро, як істинний юдей, так як і Павло, але він опинився в середовищі колишніх язичників і з ними їв. Він знав, що закон Господній вже не діє на те, щоб розділяти людей за расовими чи національними, чи віросповідними ознаками. А коли прийшли соратники Павла, він остерігався. Ну, ніби я все ж таки юдей, і я не повинен їсти разом із колишніми язичниками. І Павло каже, я йому його докорив при всіх. Як це ти, юдей, живеш по-поганськи, поган заставляєш жити по-юдейськи? І про це пише в посланні до іншої церкви. Ми би вважали це великим неподобством. Як же ж так молодший за саном, будемо так говорити, ну, по-людському, вони були одинакові, вибрані посудини Божі. І докорив при всіх вищого апостола, та й ще написав іншу церкву. Якби ми в даній, в даній нашій ситуації так поступили, нам би було не солодко. Але Петро, як справжня Божа посудина, не сказав йому ні слова. І не сказав: Павле, ти міг мене відвести в сусідню кімнату, сказати мені тет-а-тет. Ну добре, як ти вже навіть мене зганьбив при всіх, навіщо ти писав іншу церкву про це? А це читають вже сотні років і оголошують із церковних кафедр. Навіщо ти це зробив? Але мудра Божа посудина Петро розумів: мій приклад моєї маленької неакуратності буде великим маяком застережливим. Люди, на якому ви не були би рівні, але не лицемірте ніколи. Не будьте людьми із подвійним обличчям, не будьте посудинами, як то кажуть, з подвійним дном. І не тільки він десь не написав, от бачите, як цей Павло мене е, е, зганьбив і принизив Антіохії. А пишучи свій другий, своє друге послання, він згадує, каже, про ці останні події, які будуть в світі, написав наш улюблений брат Павло, за даною йому премудрістю, в якій дехто не може її зрозуміти і перекручують на свою власну погибель.
Він цього, який докорив його, називає улюблений і мудрий брат. Оце толерантність, це толерантність, яка піднімала обох, і того, хто докоряв, і того, хто був докорений. Але він такий же був і до себе. Пам'ятаєте, коли він знову пише в цьому ж посланні, що як намісник царя Арети стеріг цілий Дамаск, щоб його спіймати і арештувати. Я, я прошу пробачення, не в посланні до Галат, а в посланні другому до Коринтян. І він каже, якщо хвалитися, то буду своєю неміччю хвалитися. А мене посадили в кошик і десь з другого поверху спустили через стіну, я втік. Знову ж таки, ти могутній апостол, і ти колись втікав від свого гнобителя. Але він говорить, ми, люди, залишаємося людьми. І нехай приклад того, що я можу свій недолік, свою якусь слабинку виявляти, буде добрим прикладом для інших людей. А десь в Асії був випадок такий, він каже, в цьому ж посланні до Галат, до, до Коринтян, другому, що ми вже навіть не надіялись, що будемо живі. І все через те, що ми надіялись на себе, а не на Бога, що воскрешає мертвих. Були такі моменти, що десь людська свідомість, людські розрахунки перевищували Божі, Божий супровід. А він пише це як застереження. Оце школа толерантності, оце школа формування могутніх людей, оце школа, в якій формуються люди, в яких немає егоїзму, в яких немає зверхності, які ніколи не будуть непримиренними або жорстокими до інших людей. Такою церкву, таку церкву чекає сьогодні цілий світ, тому що все творіння стогне і мучиться, очікуючи відкриття синів і дочок Господніх. Нехай будемо ми такими, і нехай приклади апостольської толерантності, мудрості і звитяги завжди надихають нас на добре християнське всеперемагаюче життя. До нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!
Я ласку Я ласку Божу прославляю, вона мені, вона мені життя дає, мене спасе, мене спасенного до раю, нещастя нещастя більш не є моє. Той час настав, той час ласкавого спасіння, я завжди, я завжди буду пам'ятать, і серця, і серця вдячного хваління Христові, Христові буду виливати.